Так, прийшла до нас посилка, яку ми чекали. Посилка від Big Dreams з Германії. І ми вже її відкрили.
Так є.
Показуй, що там є всередині. Будемо дивитися, мені самі прям цікаво.
Я ще сам не бачу, я тільки розрізав. О, балансики. Squid Mulberry 12 мм. Суперово. О, такі я мав. Я на них, кстати, ловив рибу. Я на них мав покльовку, то є тангеріни якісь. Не знаю, що то таке, ну, коротше, я на них карпа був зловив.
Така кольорова штучка.
Та. Hot Demon, о, огонь на осінь, то буде суперово Hot Demon. На спецію буде брало. О, ще одна. Крильова десяточка. Вообще бомба. Та? Liquid, squid. Бомб.
А що значить Strawberry?
Ні, то не squid. Strawberry, але. А, та, liquid strawberry.
Liquid.
Суперово. Що ми тут ще маємо? Чекай.
О, ще якась.
О, бойли. Туті фруті. 20 мм. Двадцяточки. Вообще бомба.
Чекай, чекай.
Що?
Ні, не можу.
О, ламається, диви, свіжесенькі.
Ламається. То я не маю сили.
Свіженькі. Суперово. Що ми ще тут маємо? Маємо ще Corn Tiger Nut. Кукурудза тигровий горіх. Такі бойліки. Суперові. Белачан 14 мм. Белачан по осені вообще бомбезно працює. Ну. Тут та й що ми маємо? Corn Tiger Nut, теж кукурудза тигровий горіх, балансики. Такі суперові. Та ти що, дофіга всякого попривозили. Strawberry теж такий. Ну, супер, огонь. Monster Crab. О, тихо, треба понюхати. Фу. О.
О, тут ще щось є.
Та ти що? Мікс. Метод мікс, преміум. Ну, 4 в одному, дивись, скільки там. О, то там зразу йде, коротше, і активатор кльову, і заливка, і воно як стікмікс. Вообще огонь. Преміумний. І ще один є, чуєш?
Ну, клас.
Не, стікмікс, ще один, 4 в одному. Всякі ті заливки. Вообще бомба. Пацани, дякуємо. Будемо тестувати вашу продукцію. Дякуємо за такий підгончик. Супер, ви найкращі.
Ну, неочікувано. Ну, типу, ми знали, що прийде посилка, що ж настільки всього ми про то, ну, не думали.
Ну, не знали, що так багато всього буде. Ну.
<laughs> Будемо ловити, між іншим, їдемо того тижня на дику водойму і будемо ловити і покажемо, як клює.
Так є, стікмікса того буду по-любому пробувати. І то, і то. Ну.